Ширлі Гарді Джексон. Відьма. Вагон був напівпорожнім, тому хлопчик сидів сам, а його мати була навпроти, з іншого боку проходу, разом із хлопчиковою сестричкою. Дитина тримала тост у одній руці, а брязкальце в іншій. Вона була надійно пристебнута, отож могла сісти рівненько і оглядатися на всі боки. А коли починала потихеньку сповзати, ремінець підхоплював її і тримав, доки мати поверталася, щоб знову посадити її прямо. Хлопчик дивився у вікно і їв печиво, а мати потроху читала, водночас відповідаючи на питання хлопчика, навіть не підвівши голову. «Ми над річкою», – сказав хлопчик. «Це річка, а ми над нею». «Добре», – відповіла мати. «Ми на мосту над річкою», – сказав хлопчик до себе. Декілька людей сиділи в іншому кінці вагона. І якщо комусь із них доводилося йти через вагон, хлопчик роззирався і казав «Привіт». І той інший теж відповідав «Привіт». Інколи запитував, чи подобається хлопчику їхати поїздом, або казав, що він хороший хлопчина. Ці слова набридали хлопчику, і він знову повертався роздратований до вікна. «Он корова», – говорив він, зітхаючи. «Нам іще довго їхати?» «Та вже небагато», – щоразу відповідала мати. Раптом дитина, що була дуже тихенька і зайнята своїм брязкальцем і тостом, який мати весь час заміняла, з'їхала у бік занадто сильно й ударилася головою. Вона почала плакати, і на мить на маминому місці запанував рух і шум. Хлопчик ковзнув зі свого місця й підбіг, щоб попестити ніжки сестрички й упросити її не плакати. Нарешті дитя заспокоїлося і знову зайнялося своєю грінкою, а хлопчик отримав льодяника від мами і повернувся до вікна. «Я бачив відьму», – мовив він до матері за хвилину. «Там була велика, стара, потворна відьма». «Добре», – відповіла мати. «Велика, стара, потворна відьма, і я прогнав її, і вона пішла геть». Тихенько продовжував хлопчик сам до себе. Вона прийшла і сказала: «Я тебе з'їм». А я сказав: «Ні, не з'їси», і прогнав її геть, огидну стару підлу відьму. Він замовк і подивився на двері вагона, що якраз відчинилися. Зайшов чоловік.
Він був немолодий, із приємним обличчям під сивим волоссям. Його синій костюм був трішки зім'ятий, що свідчило про тривалу подорож потягом. Чоловік тримав сигару, і коли хлопчик привітався, він зробив жест сигарою і сказав: «Здрастуй, синку». Він зупинився якраз біля хлопчикового місця, схилився на спинку сидіння позаду хлопчика і дивився на нього, а той тим часом витягнув шию, щоб подивитися угору. «Що ти видивляєшся у тому вікні?» – запитав чоловік. «Відьом», – швидко відповів хлопчик. «Злих, старих, підлих відьом». «Ага», – сказав чоловік. «І багато знайшов?» «Мій тато курить сигари», – сказав хлопчик. «Усі чоловіки курять сигари», – відповів чоловік. «Ти теж колись куритимеш сигару». «Я уже чоловік», – сказав хлопчик. «Скільки тобі років?» – запитав чоловік. У відповідь на вічне питання хлопчик підозріло подивився на чоловіка, а потім сказав: «Двадцять шість, вісімсот сорок вісімдесят». Його мати підняла голову від книжки. «Чотири», – сказала вона, захоплено посміхаючись до хлопчика. «Та невже?» – чоловік ввічливо перепитав хлопчика. «Двадцять шість?» Він кивнув головою на матір. «Це твоя мама?» Хлопчик схилився, щоб поглянути, а потім відповів: «Так, вона». «Як тебе звуть?» Хлопчик знову подивився з підозрою. «Містер Ісус», – відповів він. «Джонні», – сказала хлопчикова мама. Вона подивилася на нього з докором. «Он там моя сестра», – сказав хлопчик чоловікові. «Їй двадцять з половиною». «Ти любиш свою сестру?» – запитав чоловік. Хлопчик подивився на нього широко розплющеними очима, а чоловік обійшов сидіння і сів біля нього. «Послухай», – сказав чоловік, – «розказати тобі про мою сестричку». Мати, що виглядала стурбованою, коли чоловік підсів до хлопчика, спокійно повернулася до своєї книжки. «Розкажіть мені про свою сестру», – сказав хлопчик. «Вона була відьмою?» «Можливо», – відповів чоловік. Хлопчик схвильовано засміявся, а чоловік відкинувся на спинку сидіння і задимів сигарою. «Колись давно, – почав він, – у мене була сестричка, така ж, як і у тебе». Хлопчик дивився на чоловіка, киваючи на кожному слові. «Моя сестричка, – продовжував чоловік, – була така гарненька і така хороша, що я любив її більше за все на світі. То розказувати тобі, що я зробив?»
Хлопчик кивнув сильніше, а мати підняла очі від книжки й посміхнулася, слухаючи. Я купив їй коника гойдалку, ляльку і мільйон льодяників на палочці, сказав чоловік. А потім я обхопив її шию руками і душив її, душив, доки вона не померла. Хлопчик роззявив рота, а мати повернулася. Посмішка зникла з її обличчя. Вона хотіла заговорити, але замовкла, коли чоловік продовжив. Тоді я відрізав їй голову і взяв її голову. Ти порізав її на шматочки? Запитав хлопчик, затаївши дихання. Я відрізав їй голову, руки, ноги, волосся і носа, сказав чоловік, і ударив її палицею, і убив її. Хвилиночку, почала мати, але мала сповзла в ту мить. Отож, поки мати усаджувала її, чоловік продовжив. І я взяв її голову і вирвав її волосся. Твоєї сестрички? Нетерпляче нагадав хлопчик. Моєї сестрички, сказав чоловік. І я поклав її голову у клітку з ведмедем, і ведмідь всю її з'їв. Усю її голову? Перепитав хлопчик. Мати відклала книжку і підійшла до них. Вона звернулася до чоловіка. Що ви говорите? Чоловік ввічливо подивився на неї, а вона сказала: Забирайтеся звідси. Я тебе не лякав? Запитав чоловік у хлопчика. Він штовхнув його ліктем, і обоє засміялися. Цей чоловік порізав свою сестричку на шматочки, сказав хлопчик матері. Я зараз покличу провідника. Мати звернулася до чоловіка. Провідник з'їсть маму, сказав хлопчик. Ми відрубаємо їй голову. І голову сестрички теж, сказав чоловік. Він устав, мати відступила, щоб випустити його. Ніколи не повертайтеся у цей вагон, відрізала вона. Моя мама з'їсть вас, сказав хлопчик чоловікові. Чоловік засміявся, і хлопчик засміявся. Потім чоловік сказав матері «Вибачте», і вийшов з вагона. Коли двері за ним зачинилися, хлопчик запитав: «Довго нам іще їхати цим старим поїздом?» «Уже недовго», – відповіла мати. Вона стояла й дивилася на хлопчика. Хотіла щось сказати, але нарешті вимовила.
Сиди тихенько і будь хорошим хлопчиком. Зараз дам тобі ще одну цукерку. Хлопчик нетерпляче зіскочив і пішов за матір'ю до її місця. Вона витягла льодяник зі своєї сумочки і віддала йому. Що треба сказати? Запитала вона. Дякую, сказав хлопчик. Чи справді той чоловік порізав свою сестричку на шматочки? Ні, він просто дражнився, сказала мати і швидко додала. Просто дражнився. Можливо, мовив хлопчик. Зі своєю цукеркою він повернувся на місце і усівся, щоб знову дивитися у вікно. Можливо, він і був відьмою.